Всім привіт на Dav1sPlay! Сьогодні у нас друга частина огляду футбольного симулятору під назвою U F L. Сідайте зручніше та поїхали! Так, насамперед хочу тим, хто не бачив попереднього огляду, порадити цей ролик. Зараз посилання з'явиться в правому кутку екрану. Від огляду першої частини до сьогоднішнього дня пройшло чуть більше тижня. За цей час я трошки детальніше вже пощупав цю гру, дізнався деяку інформацію з різних англомовних ресурсів і зараз з вами готовий поділитися деталями. Насамперед про цю гру. Мета цієї гри була створення конкуренції E A Sports. Сказати, що справилась вона, це ще поки що нічого не сказати, але прогрес у неї є і тим більше потенціал. Поки що ця гра нагадує тільки один режим Ultimate Team, якщо порівнювати її із FIFA, колишньою теперішньою F C, але розробники обіцяють додати ще сюди кар'єрку, що досить було б цікаво. На жаль, сильно багато ліцензій іменно із футбольними клубами тут немає. Є ліцензія, є ліцензія із Спортінгом, з Донецьким Шахтарем, до речі, ліцензія є з П С В, Порту, Бешикташ та Байер Ліверкюзеном. Ну, зато ліцензія із FIFPro є тут повна, тому усі лиця гравців повністю ліцензовані. Головний інвестор цієї гри, якщо не знаєте, зараз для вас буде сюрприз, це Кріштіану Роналду. Це вже досить потужно, на мій погляд. Ну і ще головне лице з українського футболу — це Олександр Зінченко. Він також приймав участь у піар-акції цієї гри. У грі, як ви можете бачити, вже наблюдати в головному меню є українська локалізація, а також великий приємний бонус — українські коментатори, що я ніякому футбольному симуляторі досі ще цього не зустрічав. За це, за це безперечно лайк. Меню в теперішньому простенькому стилі, похоже на конкурентів з E A Sports. Так, зустрічає нас перша вкладка «Загальні матчі». Є рейтинговий матч, це типу Division Rivals. Тут ви граєте, піднімаєтеся по дивізіонам і входите в еліту. І є режим Shadow. Це типу Вікенд Ліга. Бачите, зараз вихідні, сьогодні п'ятниця, коли я записую цей ролик. Він, скоріш за все, ви його дивитеся в понеділок. І от є такі жетони Shadow, його заробляєте в матчах Division Rivals, точніше в рейтингових. І потім переходите сюди і граєте так само п'ятнадцять матчів, тільки тут за п'ять, е, от бачите, увійдіть в подію за шістдесят жетонів, виграйте п'ятнадцять з п'ятнадцяти, ексклюзивна бонусна нагорода. Кожна перемога змінить вашу нагороду на краще. Якщо ви програєте в п'яти матчах, вас буде дискваліфіковано.
Тимчасова подія, стежте за відліком часу. Тут також як конкурентів від E A є свої події, була зимова подія, була подія Тоті, була подія африканського чемпіонату, вони змінюються час від часу. Так, є вкладка під назвою «Невимушені матчі». Тобто вас ніхто їх не заставляє грати, я так розумію. Ну, дивна назва, але не суть. Є Squad Ліга, це типу Squad Battles в Ultimate Team. Тут також проходите по рейтингах, тут є своя ще валюта, жетони Squad. От бачите рейтинг. Кожен тиждень вам дають нагороди за, за дивізіон, а ще кожен матч. От бачите, проходите матч і дають вам жетони. І їх ви можете тратити от в такому магазині. Тут можете купити паки, е, кредити, це типу коїнти, щоб гравців купляти в трансферному ринку, але про це трошки пізніше. І от е, такі кристалики, за які можна в магазині купляти також паки. Є вкладка Play-Off, це типу турніри, які нещодавно вернули в Ultimate Team. Тут ви від однієї восьмої боретеся за фінал. Як бачите, це типу подія. Вам потрібно виграти двадцять п'ять таких турнірів в місяць, і вам дадуть ось такі набори і чотириста кристаликів. А за кожну перемогу ви получаєте один преміум набір і тридцять кристаликів. Е, це не зовсім тяжко, типу, ну, рандомний підбір, деколи і боти попадають, тому це і грати вартує. Є товариські матчі, де ви можете з другом зіграти по сіті або з другим джойстиком. До речі, у мене виникла невелика проблема, у мене є два геймпада. Один без проблем підійшов, а інший я не міг підключити. Якщо в когось подібна ситуація є, покажу вам маленький лайфхак. Так, для цього вам потрібно зайти у Steam і от така є кружечок додати ігру. Додаємо додати гру не зі Steam. Тут програма у нас прогружає і вибираємо гру, яку ми хочемо додати сюди в цей список. Після того, якщо у вас цей геймпад підтримувався на інших іграх, типу FIFA чи eFootball, чи взагалі інших, яких ви грали іменно скачаних зі Steam, то і він буде підтримуватися на U F L. До речі, така ж сама штука у мене виникла з старими частинами пі і ес і FIFA. Е, попробував я так само їх через Steam запустити, все працює, все класно. Тому користуйтеся. І з вас лайк не забувайте за це. Так, і от є локальний матч, де ви якраз можете зіграти так же само, ще й плюс додати ще один джойстик і клавіатуру, можете взагалі два на двох і грати. Ну, це все стандартне є в FIFA, тому тут нема ніяких нововведень. Так, далі вкладка «Мій клуб». Заходимо в склад, ось так виглядає моя команда. Ніякі паки я не купляв, нічого не відкривав. До речі, бачите, у мене є Окоча вісімдесят восьмий, це з минулого Battle Pass.
Я ще схему під нього не підібрав, поки що є ще Різник, наші воротарі. А так, з топів тут Аканджі, Жаха і Рауль Хіменес. Ну і Амрабат, хто його знає. Ну, але це не є прям топ, що якісь топи, прям топи. Так, тут так само можна міняти схему, можна тактику змінювати, стилі гри, обов'язки для кожного гравця давати, ролі для гравців. До речі, гравців із резерву можна обмінювати на поінти, за які потім можна на трансферному ринку купляти гравців або відкривати паки. Поки що І П К типу С Б Ч вони сюди не додали, але я надіюся, ближчим часом вони це зроблять, тому що це досить хороше було б нововведення. Так, є стиль, де ви можете змінити форми, придбавши їх, бутси, емблеми, ну і тому подібне. Можете міняти конкретно кожну, під кожного гравця, е, змінити стадіони, перейменувати клуб. Так, ось це у нас так виглядають дивізіони і нагороди за них. Це у нас е, рейтингова ліга, оця, що ми бачили на початку. І ще є тренувальна кімната. До речі, якщо ви не особо спеціаліст по F C чи взагалі по футбольних симуляторах, я раджу тут провести чим побільше часу. До речі, я сам зараз туди кожен, перед кожним заходом заходжу, протреніровую різні моменти, тому що геймплей відрізняється, привиклося до геймплею E A F C, а тут трошки він зовсім інший. І от нещодавно вийшло нове оновлення, в якому його трошки покращили. Це вже якраз на цьому тижні я замітив зміни. Хоча захист для мене поки що трошки дивнуватий. Ну, ми пізніше по геймплею ще поговоримо. А зараз перейдемо до ринку. Тут є вкладка трансфери. І ось таких базових гравців можемо якраз купляти за ці е, віртуальну валюту, за ці поінти. Правда, вони сильно плейстайлів і нічого такого не мають. От бачите, тут також є позиція зіграності. От гравці між собою чим краще співпадають по лігах, по національності. Ну, стандартна тема, як і в E A F C, тим краще зіграність і тим краще грають. Але поки що на перший час можна закупитися такою базою, тому що я досить багато бачу гравців іменно з дивізіону, або просто в турнірах мені попадаються, чи в товарках навіть я і грав з простими базовими складами Мбаппе, Дембеле, Салахі, Ямалі. Тому, я думаю, купляйте, нічого поганого в цьому немає. Ще є вкладка оренда, тут можна орендувати гравців, от бачите, на дев'ять матчів. Я не розумію, хто і цю оренду здає, чи це гравці, чи це воно само по собі появляється, ніде я цю інформацію не міг дізнатися.
Ну, чи воно потрібно? Хіба якщо гравець травмувався, тут є проблема в тому, що тут немає карток, як в еф сі, щоб вилікувати травму, тут потрібно чекати матч, деколи два, щоб гравець відновився. От, наприклад, правий захисник ваш травмувався, взяли Карвахаля в оренду, і він відіграв вам, відпахав дев'ять матчів. Так, і є загальна пачка всіх гравців, тут ви можете їх порівнювати, стати, як є така штука, як FIFA Renders для еф сі Mobile і тому подібне. Це все ви можете зробити прямо без, в ігрі. Наприклад, Белінгема порівняти з Куртуа. Ну, це так для, для прорівняння, чи там когось другого, і дізнатися, хто з них кращий. Хоча, на жаль, не можна їх придбати тут. Я думаю, що це також повинні з часом виправити, тому що було би прикольно, най буде нехай за донат валюту, наприклад, або за космічні суми, але, наприклад, я хочу оцього Дембеле, і зараз немає паків вже із е, тоті версії, то де мені його взяти? Ну, це печально, тому що прям до ринку, я думаю, такого, як ми привикли звичного в е, FIFA, тут не буде, бо тому що самі E A Sports планують від нього відказуватись, в еф сі Mobile вже майже все на непродажне перейшло, і там, тому, я думаю, ринок скоро всюди закриють, бо це невигідно, монети люди купляють і не донатять, і, коротше, обдурюють систему, це нікому не по карману. Так, давайте оглянемо подробиці гравця, наприклад, от Мбаппе, в нього, бачите, от є навички, це трівела у нього золота, це типу плейстайли, коротше сказано, і от такі от стати у нього. Це все ми можемо подивитися. Карточка, бачите, анімірована, нога п'ять і п'ять. Що є один мінус, що тут немає зірочок на фінтах, і ти не можеш глянути, в кого які. Ну, за простих гравців. Можливо, ця майстерність, бачите, майстерність три, майстерність два, в декого є, щось вирішує, скоріш за все. Я так думаю до цього, а можливо і ні. Також можете от за ці ел пешечки, це типу еф ка поінти, купляти собі різні стадіони. Тут є ліцензовані стадіони, от типу Донбас Арени, яку я безмежно хочу і в майбутньому по-любому її собі придбаю, якщо буду грати цю ігру. Можна, я вже показував, форми придбати, от Шахтаря, наприклад, собі теперішню форму, є ще форма минулого сезону, також гірників і, і інших клубів. Бутси, м'ячі, рукавиці, емблеми також. Є ліцензовані, не ліцензовані. Ось це вже магазин очок самих. До речі, зрівнював з цінами іменно еф ка поінтів, тут трошки дешевше брати, якщо чесно. І можемо і кредити також купляти собі у магазині за реальні гроші.
Є також онлайн-магазин, який перенесе вас на вкладку. Ну що ж, давайте оглянемо найсолодші набори. Ось тут вони діляться на набори за ЛПшки, на набори за ці кристалики, які ми в різних подіях вибиваємо, і на набори за ці коїнти. Вони, правда, дорогі і не особо круті ці набори за коїнти, але також є. Ну, ось цей, напевно, що прикольний за таку ціну. Так, ще є прикол в тому, що, от бачите, є тут, наприклад, хто зараз грає еф ка Mobile, там ввели систему драфту, і ти там за пару драфтів тебе є гарантовано, що ти візьмеш якусь нагороду, якусь карту виб'єш. Тут є та сама штука. От бачите, карта рівня майстер три дев'яносто один дев'яносто три гарантована в межах семи відкриттях набору. Рахунок оновлюється після отримана, отримання гарантованої нагороди зі скиду. Тобто, виходить, це майже у кожному є, деякі набори, що цього немає, але майже у кожному є. Ви по- по-любому за пару відкриттів отримаєте якусь топ-карту. А не так, як було нещодавно в еф сі, колишній FIFA, подія Тоті. І я і бачу багато інших блогерів космічні суми туди залили і нічого толком не вибили. Тому це, це набагато краще, коли от є якась хоча б гарантія. Багато хто в коментарях на початку першого ролику мені висміював, що типу, ну гра, що це за гра, типу, от є всі, типу, що для чого ці якісь непотрібні конкуренти, просто на мову повівся, патріот, хтось мене патріотом називав за те, що я, типу, цю гру хвалю, бо тут українська мова, ну, типу, так мені подобається грати на українській мові, я не розумію, в чому проблема. Але тут набагато легше добити якийсь гарний склад, і навіть без донату, не потрібно тобі вкладати сюди пів своєї зарплати, щоб вибити якусь хорошу карту, з якою ти сьогодні поіграєш, а завтра вона стане неактуальна. Ти можеш собі в розслабон прийти. От бачите, я це, я б не сказав, що я кожен день задротив. От за тиждень часу я там двісті п'ятдесят п'ять цих е, кристаликів нафармив. Якщо б я кожен день грав по хоча б по три матчі, то в мене вже, наприклад, би цей пак був. І навіть е, в самих матчах, типу, мені у рейтингових матчах попадалися суперники з досить хорошими е, складами, хоч у них ще дивізіон бронза. Я не думаю, що це все бог зна які донатери. Просто люди зайшли, почали грати. Я грав буквально по десять-п'ятнадцять хвилин кожен день. Це ігрою назвати складно. Скільки ми годинами можемо сидіти в FIFA, еф сі і нічого не заробити, а тут, думаю, за такий час можна досить гарну команду зібрати. І ні, я зараз в ніякому разі не хейчу FIFA, я досі в неї і граю в еф сі двадцять шість, тому що там прикольна кар'єра, теперішнє нововведення, там режим тренера досить гарно зараз зіграти. Надоїдається все, одноманітність, так? Але для цього в нас і є отакі подібні симулятори, в які ми можемо зайти, розвіятися і витратити час з кайфом, а не приходити в фіфу як на роботу, щоб пройти той Battle Pass, щоб отримати в кінці якусь непотрібну карточку, якоїсь жіночки, за яку ти і грати не будеш. До речі, ще один плюс, зараз так же само, це не хейт жіночого футболу, але тут немає жіночих карточок, тут тільки чоловічі. Чоловічі гравці, і це нормально, це прикольно. Це краще, ніж у E A Sports, тому що те, що вони зробили в цей кашу-малашу перемішку, я згоден, нехай буде окремий якийсь режим, нехай буде окрема якась подія, що тобі потрібно там жіночим складом грати. Ну не можна зробити так, щоб не можна було складати там Піна і Месі разом в команді, щоб не грали. Тому що якраз зараз ці всі піни, фігіни, це там просто от, от, вони все. І заходиш в матч любого, навіть якогось там кібера, дивишся, в нього в складі також майже вісімдесят відсотків це жіночі футболістки. Ви так сильно всі фана-, фанати жіночого футболу, ну тоді я не маю до вас ніяких претензій, але я думаю, що ні, що більшості вам всім подобався футбол, іменно чому ви почали такі симулятори заходити, вам подобалися класичні матчі Ліги Чемпіонів, Барселона, Реал, Ліверпуль, Манчестер Сіті, Ювентус, П С Ж, Динамо Київ, Шахтар, вот, вот ваша ціль, а не жіноча Барселона, про яку ви ще два роки тому навіть не чули і не думали. Тому за це також лайк цій грі. Так, тут є ще квести, також не особо складні, не особо багато тих квестів є. Це досить простенькі квести: зіграти, забити голи в другому таймі, в першому таймі, забити, забити різним стилем удару. За що нам дають кристалики, паки дають, е, поінти і дають такі еспішечки, це валюта Battle Pass, в який ми зараз перейдемо. Абонементу, точніше. Ось такий у нас абонемент, головне лице цього абонементу Кафу. Ми за сто п'ятдесят еспішок. До речі, вчора тільки вийшла ця обнова, цей Battle Pass. І я вчора буквально один матч зіграв, бачите, у мене вже п'ятдесят одна еспішка. Тобто мені ще лишилося два дні так зіграти, як вчора, по десять хвилин, і я вже забираю вісімдесят восьму Кафу. Ну і потім е, оцю нижню лінію зможу собі фармити за невисоку ціну, тому що верхня — це платний Battle Pass, це платний е, покращений преміум. Тут, бачите, стадіон є такий інтересний бразильський, зараз і еф ка Mobile бразильська подія, так само і тут вона. Ось тут можна в такому паці з двадцять дев'ять відкриттів, тут уже більше, не п'ять, не сім, а двадцять дев'ять і вибити такого аніміровану легенду Кафу, що досить прикольно було би.
Але це платний. І це, я так розумію, в платному його получаєте. Ми тільки оце, що таке затемнене на бездонаті, можемо забирати. О, емблеми різні. Ці, я так розумію, вже паки також на платному. Ну, якщо тут можна фармити якось ще ці ЛПшки, тоді можна і платний собі час від часу купляти. Тому що я деколи, якщо не маю еф ка поінтів, я за, е, коїнти, прості монети купляю в еф сі, еф сі стандартній версії абонементи через раз, через два, коли там гарні нагороди. Так, і налаштування. Тут ви можете налаштувати геймпади, глянути фінти, святкування, інтерфейс, графіку, камеру, ну, все, що душі завгодно. Ну і давайте на Squad Battles покажу вам коротенько геймплей. Ось так починається матч, ви вибираєте собі форму, також суперник ваш показує склад, е, суперника.
Вітаю, пані та панове! Сьогодні ми раненько, але саме час для футболу. Сьогодні команди грають на Гент Ньюс Парк, невеликому, але вельми затишному стадіоні.
І ось такий гарний український вступ.
Отже, матч розпочався.
Нагадую, ігра повністю безплатна, тому перейти скачати ви можете вже її просто зараз.
Він рухається вперед з м'ячем.
А як і де скачати, я покажу в кінці ролику.
Гра починається.
Що ж, коротко про геймплей. Кнопки управління нічим не відрізняються сильно від E A F C. Е, геймплей нагадує старі ранні версії FIFA.
Граніт Джака.
Я думаю, десь плюс-мінус FIFA шістнадцять, вісімнадцять мені особисто похожий, тому що нещодавно я знімав огляди на ці частини і запам'яталося якраз по геймплею похожість.
Воротар упевнено ловить цей м'яч. Зупиняє він атаку суперника.
Е, ар один дріблінгу немає, що мінус великий тут, або його ще не додали, або і не додадуть, будуть працювати без нього, до якого я досить сильно привик, з яким я привик і грати.
Вправними діями він зупиняє суперника.
Так то взагалі нічого, по суті, конкретного особливого нема, тільки захист тут особливо зараз, можливо, це після оновлення так само, як і в E A F C, але зараз доволі тяжко захищатися.
Амрабат. Граніт Джака. Він отримує передачу ліворуч. М'яч перехоплено.
Хоча, як бачите, уже проти ЩІ не так сложно, проти справжніх гравців.
Граніт Джака.
Можливо, на мене просто попав якийсь професіонал, який якимось дивом опинився у бронзовому дивізіоні.
І суперник втрачає м'яча.
Ну, я не знаю. Я ще поки що всі тактики, іменно що тут мета, що тут яким стилем і грати, це ще, ще до кінця не завчив, тому що на це потрібно не один день, не один матч.
Рауль Хіменес. Хороша робота. М'яч у центрального півзахисника.
Але якщо я побачу хорошу активність під цим відео, якщо вам це дійсно цікаво, то я цим займуся і дізнаюся, що зараз яким стилем тут краще грати, яку тактику підібрати, яких гравців краще підкупити.
І є можливість для контратаки. Гравець із м'ячем зміщує.
Ну, але гравців не гравців, давайте не будемо перетворювати цю ігру в еф сі, тому що гравців прикупити потрібно тих, які вам подобаються.
М'яч у лівого захисника.
Я, як і, я і в еф сі двадцять шість так стараюся, я там просто збираю Ювентуси, Пе Ес Же, Дембеле, от тих мені гравців, які мені симпатизують, яких я, за яких я вболіваю, точніше. От тих гравців я збираю свою команду. І вам це раджу, щоб вам в першу чергу приносило кайф від ігри, а не бігати будете за якусь піну чи ще за якусь іншу, яку ви навіть не знаєте, як звати.
М'яч переходить під контроль суперника. М'яч рухається ліворуч. Пас центральному півзахиснику.
Ну, це ж не кайф, це ж просто робота, виходить. Це ж не футбол той, який ми привикли, який ми любили. Це не та FIFA, вон, зараз.
Дуже легко він забирає м'яча.
До речі, є ще мобільна версія цієї гри, правда, поки що тільки в демо. Я нещодавно її скачав, її в Google Play чи в App Store поки що немає.
Рауль Хіменес.
Але є маленький лайфхак, як її скачати. Якщо вам це інтересно, напишіть в коментарях, я знімлю про це окремий ролик. Графіка тут також на рівні. Гра робилася на двіжку Unreal Engine п'ять, тому тут нічим не поступається конкурентам.
І він забирає м'яча собі.
Є, до речі, деякі гравці не до кінця пророблені, як, наприклад, Різник.
Є перехоплення, треба хутко розвивати.
Я думав, що от як контракт із Шахтарем цієї гри є, то такі гравці, як Різник, ті, що грають за, за Шахтар, мали би пророблені бути до кінця.
І ми маємо перший гол!
Але з ним щось не так. А от інші гравці я поки що не замічав нічого такого сильного якогось відлічі, типу все досить гарно зроблено.
Повтор гольової атаки на екрані. Що ж, прекрасна командна робота, як
Тому тут нема до чого причепитися. Майже кожного тижня також я бачу по новинах у мережі X на офіційних ресурсах цієї гри є якісь оновлення, якісь додатки, якісь фікси, є якісь е, покращення.
першими забивають господарі. Як складеться гра далі? Просувається з м'ячем уперед. Прекрасно зіграв і перехопив м'яча.
Тому над грою працюють, на неї точно не забили, хоча її досить довго вже розробляли, читав, по-моєму, п'ять років розробка йшла.
Ах, пас не вийшов, а могла б бути небезпечна ситуація.
І гра вийшла в двадцять четвертому році, якось в грудні.
Розмаїття варіантів продовження перед ним.
Тобто цій грі вже більше року.
І в нас лише вісім хвилин до закінчення основного часу.
Получається, десь сім років над нею працюють.
Це небезпечно!
Значить, у неї є потенціал.
Пас на правого опорника.
Та й тим більше з такими інвесторами, як Кріштіану Роналдо, мусив бути потенціал цієї гри.
Форвард у центрі подій. Де удар?
Тому, я думаю, вартує її скачати, підтримати цей проект.
М'яч опинився в сітці. Розрив збільшився.
Чи донатити, не донатити в неї, ну це вже вирішувати кожному з вас, але ось так поіграти, кажу, вона офіційно повністю безплатна. Це сто процентів потрібно.
Якщо хтось з вас буде все-таки скачувати, або хтось вже і грає, також дайте знати в коментарях.
Гравець продемонстрував видатну індивідуальну майстерність. Він обійшов і переграв усіх, хто стояв між ним і воротами.
Планую в найближчому майбутньому зняти якийсь стрім.
Увійшов до штрафного і забив.
Можливо, разом зіграємо, можливо, хтось краще грає, показав би мені якісь фішки, розкатав би мене, або я би когось трошки підучив щось. А ще, якщо з-, назбирається нас достатня кількість, то я планую зробити якийсь турнір в цій грі.
Погодьтеся, що ми всі чекали цієї заміни.
Тому не забувайте підписатися на цей канал, поставити лайки, поширити це відео,
М'яч ще раз влетів у ворота гостей.
щоб знайти багато однодумців і
Вони поступаються у два голи.
чим пошвидше запустити якийсь процес по цій грі. До речі, все досить шустро, тут немає ніяких лагів. От за тиждень нічого, ніякого, ну, в е, F C, типу, це не від компа залежить, там з тою оптимізацією в меню постійно щось лагається. <laughs> Дотепер воно настільки тяжке там. Дивіться, яке все шустре. Не вибиває тобі постійно якась рамка із якимись повідомленнями, яке ти вже чотири рази читав. Тобто все максимально просто і все класно. Так, дали нам за квести, за виконання квестів один набір. Давайте відкриємо січневий набір ліги. Надіємося, що щось випаде чітке. Ні, на жаль, не чітке. сімдесят сьомий рівень Вінгер. Мені здається, він, оцей, мені здається, ще може потрібний бути. А це все піде в обмін на коїнти. А щоб скачати цю гру, пишете у пошуку U F L, заходите на офіційний сайт. На Steam поки що її немає, хоч офіційна сторінка є, але самої гри ще сюди не завезли. І все, от є. Дивитеся свої системні вимоги, чи до вас підходять, звіряєте із цими, нажимаєте грати безкоштовно, гра у вас завантажується, скачуєте лаунчер, встановлюєте та й запускаєте і граєте. Тому після установки гри не забувайте написати в коментарях мені, що ви тут, що ви з нами, щоб в майбутньому зробити якийсь турнірчик, в якійсь трансляції зіграти, покатати просто товарки. Думаю, це буде цікаво. Що ж, на сьогодні, думаю, все. Дякую вам за перегляд. Також не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі та до нових зустрічей.